Доброго дня всім фермерам і хліборобам. Хочеться розказати за свій, як би сказати, негативний досвід, як я попав з каністрою раундапу в лапках оригінального. Значить, історія така: зимою, думаю, куплю, попробую одну каністру на сайті якомусь там заказав Раундапу Максу. Значить, ціна його була вісім тисяч дев'ятсот. Це я не шукав там, де чотири тисячі п'ять за двадцять літрів, це звичайно підробка. Ну, ціна така більш е, адекватна, заказав. Тільки єдине, що треба було заказувати на Growex або інші ел ен зе, інші провірені якби інтернет-магазини. А це так просто в когось. І перше, що вже я стикнувся з думками, що це можливо буде підробка прямо на пошті новій. Коли я кажу, давайте я візьму, зважу на вагу, зважив, а двадцятилітрова каністра вона важить двадцять один кілограм. А насправді любий гліфосат, він має важити від двадцяти семи навіть до тридцяти. Ну там вже суть не в тому, але він важкий, ледь не несеш. Коли, значить, прийшов час вносити гліфосат, е, я його вніс в середу, потім мене тиждень не було вдома, приїжджаю в наступну середу, а там абсолютно результату немає. Я дзвоню до цього продавця. Ну, він, правда, ще добре, що підняв телефона. Підняв, кажу, так і так, воно не спрацювало. Він каже, добре, я зв'яжусь там з старшими і дам результат. Ну, пройшло тижнів два, він так і нічого не зв'язався, я знов передзвонив. Він знов, я пізніше, і ну, зараз не бере, і це, понятно, він не бере. Значить, контакти цього продавця, це є Шестова Олена Анатоліївна, місто Колонтаїв. Ну, але нічого вони вже не віддадуть, звичайно, це вже все. Але суть не в цьому, просто щоб ви не попали. Це, звичайно, не, не найбільша якась там втрата порівняно з тим, що у нас є в Україні. Ну, але ж все одно неприємно, не хочеться, щоб хтось попадав. Подивишся, здається, ніби й каністра, все така гарна, така гарна запечатана, Раундап Макс. Але це все є підробка. Поїхав я в магазин звичайний, взяв на перше внесення Helios Extra калійний, каністра його вартувала шість тисяч триста, все спрацювало. Потім брав Total K, так само калійний шість тисяч чотириста, здається, все спрацювало. А це, ми бачимо, не спрацював. Так що через інтернет можна заказувати, але тільки-тільки в провірених продавцях або великих компаніях. А ще краще це таки піти в магазин, коли ти бачиш, коли ти маєш можливість взяти чека, маєш можливість потім тій людині якісь хоча б претензії пред'явити. Тому, ну, остерігайтесь, майте на увазі, це економить ваші гроші.